Рівнянці, яка заклала вибухівку на пошту, щоб повернути чоловіка додому, загрожує шість років ув'язнення. Чоловіка, який вистрілив у потилицю неповнолітнього, нарешті знайшли, та моторошні Д Т П, які забрали життя кількох людей. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Загинули всі. На Рівненщині внаслідок Д Т П померло четверо людей. Забив до смерті. У Білій Криниці розшукують жорстокого вбивцю односельчанина. Діти у небезпеці. У Рівному замінували три навчальні заклади. Дорога не пробачає помилок. Тиждень на Рівненщині розпочався із моторошної Д Т П. У понеділок біля села Мирне, що на Костопільщині, зіштовхнулися вантажівка та легковий автомобіль. Четверо людей загинуло. Відомо, що в легковій автівці перебували військові. Наш Вадим Мороз одразу виїхав на місце і таки дізнався ймовірні причини Д Т П.
Трапилася ця Д Т П по обіді на рівному відтинку шляху на Костопільщині біля села Мирне. Як стверджує водій вантажівки, це не був зумисний обгін. Водій легкового автомобіля чи заснув, чи йому стало зле, і він почав виїжджати на смугу зустрічного руху і допустив наїзд із вантажівкою. Відомо, що усі пасажири, які були в легковому автомобілі, загинули на місці. Серед них двоє військових територіальної оборони і також дві жінки цивільних. Відомо також, що пасажири легкового автомобіля рухалися із Рівного в сторону Сарн до військової частини, а вантажівка їхала із Березного, вона була завантажена продукцією і їхала в сторону Рівного. Зараз бачимо, тут працює слідчо-оперативна група. Зараз думають, як діставати вантажівку із кювету. Це задача непроста. Довго тут ще будуть працювати, адже треба прибрати усі наслідки Д Т П, і рух трішки ускладнений в обидві сторони. Працюють регулювальники, вони пускають транспорт то в один, то в інший бік, тому трішки тут на Костопільщині рух ускладнений. Працювати будуть ще тривалий час, адже чимало є всього прибрати, і вкотре наголошують поліцейські, що дорога не пробачає помилок, тому трапляються ось такі інциденти, і чомусь їх стає все більше і більше, і просять поліцейські берегти себе, не перевищувати швидкість і слідкувати за дорожньою обстановкою. Більше деталей говорять, що повідомлять згодом. Наразі встановлюють усі елементи цієї події, аби точно встановити винуватців і чи не були винуватці в стані алкогольного сп'яніння.
І таки на підпитку водій вантажівки не був. Правоохоронці повідомили перші офіційні подробиці автотрощі, а також встановили всіх чотирьох загиблих у Д Т П. Так, медики констатували смерть сорокашестирічного жителя селища Володимирець та двох рідних сестер із цього ж населеного пункту віком п'ятдесят та шістдесят сім років.
Водій автомобіля «Део», сорокасемирічний житель селища Володимирець, з невідомих поки причин виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним «Рено Магнум» під керуванням сорокаоднорічного жителя Сарненського району. Від удару легковик злетів у кювет, а вантажівка з'їхала на узбіччя. Внаслідок Д Т П загинуло четверо осіб із легковика – водій та троє пасажирів. Так, медики констатували смерть сорокашестирічного жителя селища Володимирець та двох рідних сестер із цього ж населеного пункту віком п'ятдесят та шістдесят сім років. Керманич вантажівки не постраждав, відповідно до освідування він був тверезий. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, слідчі слідчого управління встановлює всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Босий на узбіччі дороги. Вночі двадцять сьомого листопада екіпаж патрульної поліції у місті Дубно помітив безпорадного чоловіка без взуття, який лежав поряд проїзної частини. Поліцейські відвезли чоловіка додому. Правоохоронці просять водіїв бути обачними і допомагати людям, які опинились у біді.
Близько другої години ночі екіпаж патрульної поліції Дубно помітив на узбіччі босого чоловіка в безпорадному стані. І поліцейські, звісно, допомогли йому підвести, з'ясували, де він проживає. Інспектори не могли залишити громадянина у такому стані і відвезли чоловіка додому.
Четверо осіб травмувалися в Д Т П у Вараському районі. Автопригода сталася двадцять п'ятого листопада близько п'ятнадцятої години неподалік села Довговоля. Правоохоронці встановили, що двадцятиоднорічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Volkswagen Caddy» під керуванням тридцятивосьмирічного чоловіка. Пасажирів двох автівок медики доправили до лікарні із травмами різної тяжкості.
Внаслідок Д Т П водія автомобіля «Мерседес» із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та забоєм хребта госпіталізували. У його сорокавосьмирічної матері та двох неповнолітніх сестер діагностували забої та після надання медичної допомоги відпустили додому. Крім того, травмувався і пасажир «Фольксваген», тридцятирічний житель села Сошники. У нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, садна та забої. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху слідчі відділення поліції номер один селища Володимирець розпочали досудове розслідування за частиною один статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обидва автомобіля вилучені на спецмайданчик.
І ще одна Д Т П, цього разу смертельна, сталася на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Самостріли. Внаслідок подвійного зіткнення водій легковика «Опель Астра» загинув на місці автопригоди. Слідчі встановили, що саме ця автівка виїхала на смугу зустрічного руху, де зіштовхнулася із мікроавтобусом «Рено Мастер». Внаслідок автопригоди двадцятип'ятирічний чоловік, водій легковика, отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. А через годину на тому ж місці трапилась іще одна Д Т П.
Близько другої сорок на цьому ж місці, де тривало документування співробітниками поліції смертельної Д Т П, сталася іще одна автопригода. двадцятишестирічний водій автомобіля Land Rover на іноземній реєстрації, житель Сарненського району, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення із автомобілем комунальної служби, співробітники якої очищували трасу внаслідок автопригоди. Потому кросовер допустив наїзд на припарковане на узбіччі з, з увімкненими проблисковими маячками службове авто патрульних. Водія автомобіля Land Rover із численними травмами доставили до лікарні. Його стан медики оцінюють як тяжкий. Крім того, травмувалася і патрульна поліцейська, яка в той момент перебувала у службовому авто. У неї діагностували струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму та забої.
І ще одне летальне Д Т П сталося двадцять восьмого листопада в селі Вельбівно на Острожчині. Збили вісімдесятидворічного місцевого жителя. Смертельний наїзд на пенсіонера здійснив керманич автомобіля «Сузукі Гранд Вітара», сорокавосьмирічний іноземець. Від отриманих травм пішохід загинув на місці пригоди. Нині вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Слідчі встановлюють обставини Д Т П.
Попередньо встановлено, зі слів свідків та водія автомобіля, чоловік сидів на проїзній частині. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
Перетин дороги у невстановленому місці – одна із причин Д Т П на дорогах України. Так, двадцять дев'ятого листопада ввечері на трасі Київ-Чоп поблизу села Колоденка сталася автопригода. шістдесятип'ятирічний місцевий житель переходив дорогу у непризначеному місці. Під час цього він впав і потрапив під колеса автівки «Сітроен». Потерпілого з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Розпочато досудове розслідування.
Зі слів свідків, пішохід перебував у стані алкогольного сп'яніння та у темному одязі, а ділянка проїзної частини через вимкнення електропостачання на той момент не освітлювалася. Потерпілого у критичному стані та із травмами різного ступеня госпіталізували у реанімаційне відділення. За цим фактом слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Кермувальник, відповідно до освідування, був тверезий.
Курйозне Д Т П на Дубенщині. Серед постраждалих двоє поліцейських. Дісталось і службовому авто. Розбите лобове скло, пошкоджений капот, фара та ліве крило. Причиною такої ситуації могла стати брила льоду. Деталі розкаже Вадим Мороз.
Д Т П за участю поліції. Водій вантажівки проїхав шістдесят кілометрів із Луцька, віз товар в Чернівці. На повороті поблизу села Дитиничі на Дубенщині трапилася неприємність.
Я їхав на повороті, ну, буквально тут шістсот метрів. Почув грохіт стоїть, доганяє мене патрульна поліція, зупиняє. Я виходжу з машини, дивлюся, що їхня машина побита, вони мені кажуть, що в мене з машини впала, впала брила льда і розбила їм автомобіль.
Ймовірно, із даху причепа на автівку поліції впала брила льоду. Водій каже, що перед виїздом чистив вантажівку від снігу.
А я почистив сніг повністю з криші. Ну, я не знаю, чесно, чи це в мене впало, чи це не в мене. Тут якби треба це спочатку довести.
У поліцейському авто розбите лобове скло, пошкоджений капот, фара та ліве крило.
Було встановлено виїздом на місце події те, що внаслідок зустрічного роз'їзду на автомобілі, е, перепрошую, на автодорозі М дев'ятнадцять в селі Дитиничі, ось із вантажного автомобіля впала брила замерзлого льоду.
Дорожня пригода трапилася близько дванадцятої години. Після інциденту на місце приїхав і власник вантажівки. Каже, доказів у поліції немає.
Каже, що впало з машини. Ну, вони ніяких не, ну, не показали нічого, не схотіли нічого показувати, нічого не е, коментувати. Я, я приїхав, кажу, покажіть якісь протоколи, там, що-небудь, якісь документи, фотографії, відео, може, є. Вони, у нас нічого нема, ми не, не хочемо нічого показувати.
Власник вантажівки додає, пропонував поліції розійтися за європротоколом. Втім, слідчий говорить, що це неможливо, адже двоє поліцейських, які їхали на службовий виклик, травмувалися.
Внаслідок цієї події працівники отримали тілесні ушкодження, відповідно, звернулись в лікувальний заклад. В автомобілі було двоє поліцейських. На даний момент їхньому життю і здоров'ю загрози немає.
Наразі відкрито кримінальне провадження і триває досудове розслідування. Максимальна міра покарання, яка загрожує водію вантажівки – три роки позбавлення волі. Втім, у процесі слідства справу можуть перекваліфікувати з кримінальної на адміністративну відповідальність. Все залежить від характеру та серйозності травм поліцейських. Вантажівку помістили на штрафмайданчик.
Не розминулись на дорозі серед білого дня. Близько десятої години ранку сталося Д Т П на вулиці Кулика і Гудачика за участі двох легковиків. Внаслідок зіткнення стався витік пального. Через велику ймовірність загорання на місці події рятувальники надали необхідну допомогу та від'єднали клеми акумуляторних батарей. Відомо, що загиблих чи постраждалих, на щастя, немає. Нині правоохоронці з'ясовують обставини аварії.
На перехресті вулиць Кулика Гудачека, Павлюченка відбулось Д Т П без потерпілих. Патрульні на місце з'ясували, що водій Volkswagen Passat не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, здійснюючи поворот ліворуч при зеленому сигналі основного світлофора, не надав переваги в русі автомобілю Ford Fiesta, який рухався у зустрічному напрямку прямо. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Відносно тридцятирічного водія інспектори склали протокол за статтею сто двадцять четвертою порушення П Д Р, що призвело до пошкодження транспортних засобів Кодексу України про адмінправопорушення, і винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої. Це керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом. Теж Кодекс України про адмінправопорушення.
Забив до смерті. Моторошний випадок стався у Білій Криниці двадцять сьомого листопада. Напередодні ввечері майже бездиханного чоловіка виявила знайома та поклала спати. Однак зранку медики констатували смерть тридцятишестирічного місцевого жителя. Наші журналісти поспілкувалися із сусідами та дізналися деталі трагедії.
Побачила непритомного знайомого на вулиці, забрала у будинок та поклала спати. А вже зранку помітила, що тридцятишестирічний односельчанин без ознак життя. Медики, які приїхали на виклик, виявили у чоловіка тілесні ушкодження та констатували смерть.
Смерть чоловіка настала внаслідок закритої тупої травми живота із ушкодженням селезінки та масивної крововтрати. За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження із місця події вилучено необхідну слідову інформацію, яка має суттєве значення у справі.
Випадок трапився у Білій Криниці неподалік Рівного. Ці події сколихнули усе село. Про загиблого тридцятишестирічного Олексія сусіди відгукуються позитивно. Чоловік був привітним та товариським. Що могло стати причиною конфлікту, місцеві не знають.
Ми по сусідству живемо, то вам не розказати. Славний хлопець був, добрий, добродушний, завжди зацепить, поговорить. Царство йому небесне. Альоша був спокійним. Я не можу сказати, щоб він якийсь був там, як, як сказати, бандюган чи як, ні. Це дуже хороша людина, дуже хороший хлопець. Я мало спілкувалася, але він завжди зачепить, я старша трошки за нього. І я і сина свого поховала, він завжди співчував.
Це син нашої директриси школи Світлани Анатолівної. Не знаю. Так більш нічого не можу сказати. Дуже шкода. Дуже хороший був хлопчина, дуже славний. Дуже добрий був. Не знаю, всі просто в шоці.
Місцеві досі приголомшені моторошним вбивством односельчанина. Доки не знайшли винного, перебувають у постійному страху.
Страшно за дітей, страшно самому. Я не знаю, аби розібралися з цим всім якось. І вбивцю покар... покарати потрібно необхідно.
Бо дуже страшно.
Жителі Білої Криниці здогадуються, хто причетний до вбивства, адже один із місцевих молодиків регулярно вчиняв дебош.
Каже, що він дуже агресивний хлопець, і якщо б'є, то б'є до, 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 до. Якщо не відтягнуть його, то він б'є людину. Постраждалих у нас в Білій Криниці двоє людей. І один по нашій вулиці, знаю, що один хлопчина лежав в лікарні, другий хлопчина лежав в лікарні, і, а його ніхто не, до цього часу не наказав, скажімо так. Він, я начути під домашнім арештом ще до цього часу вроді би.
Ми віднайшли подвір'я ймовірного підозрюваного, та із родиною поспілкуватися не вдалося. Сусіди ж кажуть, у той день нічого не чули.
Були в суботу була вдома, але я займалася домашніми справами, ніяких підозрілих ні звуків, ні шуму, нічого не чула.
Ймовірного підозрюваного у вбивстві характеризують небагатослівно. Його родина не місцева. Декілька років тому вони придбали тут будинок.
Сам сусід, він непоганий хлопець, непоганий, скажу вам чесно. Він і допомогу свою мені не раз пропонував, де що по сусідству, чи траву стриг, чи що, і роботящі, всю роботу по дому все робив. Я не знаю, що таке могло статися, уяви не маю. Взагалі в селі багато таких є, що зловживають спиртним, і тут на будь-кого можна подумати, бо <laughs> дуже багато таких людей, які без роботи і випивають, а за щось випивати треба.
Вроді би людина ходить нормально, а Бог його знає, що вона, на що вона може бути способна і згідна. Поняття немає.
Сусіди не відкидають той факт, що молодики могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини смерті тридцятишестирічного чоловіка та продовжують встановлювати особу причетного до скоєного злочину. Рідні ж сподіваються на справедливе покарання.
Злочинця, який вистрілив у потилицю неповнолітнього, нарешті знайшли. Правоохоронці викрили та встановили особу зловмисника, який на вулиці Вербовій в обласному центрі із револьвера під патрон «Флобер» здійснив орієнтовно вісім пострілів і поранив чотирнадцятирічного підлітка. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний рівнянин, який мешкає в будинку неподалік скоєного злочину. Під час проведення обшуків в його квартирі поліцейські виявили та вилучили револьвер та шістдесят три придатних до стрільби патрони. Максимальне покарання, яке може загрожувати підозрюваному – сім років позбавлення волі. Замінування або ж чергова спроба посіяти паніку. першого грудня о чотирнадцятій тридцять п'ять до правоохоронців надійшло анонімне повідомлення про ймовірне закладання вибухівки у шостій школі Рівного. На місце одразу виїхали усі відповідні служби. Зі слів оперативників стало відомо, що зловмисники одним навчальним закладом не обмежилися. Аналогічні повідомлення надійшли стосовно й інших шкіл міста.
Однак силовики підозрювали, що в найбільш небезпеці могли знаходитись освітні заклади номер три, чотири та шість. Після тривалих пошуків вибухівки так і не виявили. Це вже далеко не перше повідомлення такого змісту. На щастя, жодного разу небезпечних предметів так і не виявили. Та от не тільки для того, аби посіяти паніку, люди повідомляють про вибухівку. Хтось це робить для того, аби, наприклад, повернути додому чоловіка. Відтак, після сімейної сварки жінка зателефонувала до поліції і розповіла, що відділення пошти, в яке повинен був іти її чоловік, заміноване. Подія сталася ще в жовтні цього року. Правоохоронці згодом встановили особу жінки. Прокуратура ж, у свою чергу, зібрала всі відповідні докази та оголосила підозру двадцятип'ятирічній псевдомінерці. Їй може загрожувати до шести років ув'язнення. Перенесли через відсутність світла. Мова про чергове судове засідання у справі Миколи Полюганича. Чоловіка підозрюють у вбивстві під час спроби пограбування одного із обмінників Рівного. Колишній правоохоронець із Львівщини в липні цього року, намагаючись заволодіти коштами, застрелив бійця територіальної оборони, який спробував йому завадити. Зараз підозрюваний знаходиться під вартою без права внесення застави. Справу мали б розглядати першого грудня, однак судове засідання перенесли через перебої з електропостачанням. Наступний розгляд відбудеться чотирнадцятого грудня. Будьте уважні, пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!